Незважаючи на те, що Кубок світу з футболу вже закінчився, футбольні пристрасті в нашому місті не згасають. 15 липня на стадіоні «Колос» у фіналі чемпіонату міста Борисполя зійшлись дві команди – «Кобра» і «Свіспорт». Цих футболістів не злякала липнева спека. Вони вийшли на поле, аби поборотись за звання чемпіона. Гра була надзвичайно напруженою, а моментами навіть жорсткою. Футболісти отримували травми, але підводились на ноги і продовжували грати. Учасники обох команд продемонстрували дійсно високий рівень гри. Основний час матчу закінчився з рахунком 1-1. Отже, на гравців і глядачів чекала серія пенальті. Результат гри визначився лише в останній парі ударів. Воротар Свіспорту парирував удар гравця «Кобри». Отже, серія пенальті закінчилась з рахунком 4-5 на користь команди «Свіспорт». Після закінчення гри всіх футболістів було нагороджено грамотами, медалями і кубками. Гравці «Кобри», хоч чемпіонами й не стали, не впали у відчай.
Гра була дуже важка, тому що наш супротивник там майже всі професіонали, скажімо так, вже люди, які пограли в свій час. Тому було дуже важко, але я вважаю, що ми достойно виглядали.
На жаль, протягом гри більша частина місць на стадіоні була порожньою, проте найвідданіші вболівальники все ж прийшли підтримати свою команду.
Матч был довольно-таки интересным. Команды, в принципе, играли на уровне. К сожалению, все закончилось не в основное время по серии послематчевых пеналях, где все-таки мы оказались сильнее. Наш вратарь молодец. Ура ему, ура Свиспорту.
Організатором цього футбольного дійства став міський центр спорту.
Налагоджуємо роботу футболу в місті Борисполі. У нас, як сказати, чемпіонати, можна сказати, не проводились, і проводились кубки в місті Борисполі. І ми хотіли відродити старі, як сказати, традиції і провести чемпіонат міста Борисполі серед дорослих, серед колективів фізкультури. Ініціатором завжди є, була і є, це у нас спортивне товариство «Колос» і Центр спорту і фізичного здоров'я населення при міськвиконкому.
І доки футболісти нашого міста тренуються, ми будемо сподіватися, що наступного разу організатори приділять більше уваги популяризації чемпіонату серед мешканців міста. Олена Біда, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».